Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На даний момент зараз мотнувся я по Березані, по своїм справам, заїхав у будівельний магазин, купив там лампочки, вилочку, заїхав на нову почту, заїхав в аптеку, заїхав на заправку. Зробили таку логістику, тобто заправив балони газу і на даний момент отримав посилку на новій пошті ще одну. І на даний момент зараз приїхав на привокзальний ринок. Ну, хто дивиться мої відео, знає, чому ми сюди приїжджаємо. Ми приїхали сюди до дівчат, які роблять дуже корисні і потрібні речі для хлопців в Збройні Сили України. Думав не знімати відео, але все-таки зроблю відеозвіт. Можливо, щось вони там у себе вже зробили, можливо, ще щось покажу. І рішив, вже розгрузився, зайшов, взяв телефончик і думаю, щось підемо привітаємося з дівчатами. Можливо, хтось не дивився, можливо, хтось із місцевих хотів би долучитися і, можливо, є ті речі, які їм не потрібні, але не знають, куди їх віднести. Тобто ми даємо зараз такий напрямок. А ще сьогодні у моєї підписниці, у Мазур Ніни Олександрівни, день народження, їй сьогодні виповнилося 85 років, якщо правильно запам'ятав, тому що це одна із моїх перших клієнтів, можна так сказати, з того моменту, коли ми почали займатися домашнім господарством. На протязі багатьох років вона бере нашу продукцію. Надія Анатоліївна, моя теща, працює менеджером у неї у мене менеджером по Чорнобильському посілку, і там жіночки в неї роблять замовлення, вона розвозить. Так що хочу поздоровити Ніну з днем народження, побажати всього найкращого, здоров'я, саме головне миру, миру нам усім і миру вашій родині, поваги від ваших рідних, і щоб все було добре. Так що з днем народження вас вітаю. Для мене просто, ну, класно так, такі люди, і проживши вік, і побачивши на своєму шляху дуже-дуже багато, і дивляться такий канал, як Сергій Шелудько, вона є моєю підписницею і долучалася до всіх зборів, які тільки ми об'являли, і на тепловізори, і на автомобіль. Так що, друзі, ну а далі погнали до Оксани. Ну і не тільки до Оксани, тому що оба, щось і телефон, бачите, злякався. Так що зараз ми його настроїмо. Так, телефон відлічили, Оксанка така теж вже, ну, вона вже не стісняється, вже все нормально, так що можете привітатися з підписником.
Добрий день.
Добрий день. Щось ви сьогодні мало, всі по роботам, да?
Да.
Що ж сьогодні хоч за день?
Середа, базарний день.
Базарний день. У вас сьогодні базар, але базарчик, дивлюся, слабенький. Да, людей менше, набагато менше. Так що, друзі, відеозвіт роблю. Заніс я парафін від Світлани, це, я так поняв, з Одеської області від сім'ї Левченків. Гречку не пам'ятаю, це Лесін там прихильник, вони з ним працюють, він фермерує.
Не пам'ятаю, вона на відео говорила, з якої області. Ми украли оттуда 5 кілограм гречки. Ну, він прислав для Лесі, щоб вона ж робила кашу. Ми кажемо, ми не робимо. Але вона пообіцяла, що він трошки допомагає хлопцям. І він у нас замовляє нашу продукцію, тобто тушонку, він проплачує, і ми відправляємо хлопцям. І він попросив для свого там родича, щоб ми зробили каші. Тобто ми взяли 5 кілограм і зробимо такий трошки переломний період, так як ми цим не займаємося, не за те, що ми не хочемо. Тобто ми вибрали ту кількість роботи, яку ми можемо робити, і хапатися за все, це просто буде неправильно, але зробили виключення, і Леся Петрівна особисто для цього підписника зробить. А також підписниця Зоя з Італії, вона там прислала посилку, я передав Вікторії, вона поїде в 72-гу бригаду, тканину і нитки Вікторія я передав. Також жіночка вже в роках, не буду брехати, не пам'ятаю, випадає все з голови, 67 років, працює в Італії, прибирає, каже, я ще лажу по драбині. Оце я кажу, боже, це ж не яка це важка робота, і це для чого на сьогоднішній день, щоб допомогти не тільки своїм родинам, а також допомогти хлопцям, тому що вони печуться, вони переживають.
Гарна тканина.
Але саме головне, що вони хочуть передати тим дівчатам і хлопцям, які безпосередньо з нього зроблять речі, тому що багато людей опікалися, от спілкуюся на сьогоднішній день, люди не хотять. Не хотять не із-за того, що не хотять, а не хотять комусь робити з цього якийсь бізнес. Тому що людина працювала місяць і від себе відщипнула, зробила там посилку, вона нам відправила там різні речі для хлопців і тканину, тому що вона дивилася відео, бачила, що ви
У мене теж сьогодні 10 кілограм десь на новій пошті лежить парафіну, заберемо.
парафіну? Тоже хтось із наших чи хтось із ваших?
З ваших.
А в нас усі наші.
З ваших, так.
Все правильно. Ну мені дуже приємно.
А вони кажуть, я дивився відео і хочу послухати.
Понімаєте, аудиторія людей. От сьогодні день народження моєї підписниці, 85 років. Да? Я її вітав тільки що перед цим. От. І такі люди, вони не знають, як зайти в опис, як подивитися номер телефону. То добре, що в мене теща на велосипеді, як торговий там агент, мотається, і ну, жіночки її знають, вони дивляться, але як знайти той номер, вони не знають. І багато людей не знають, ну, і, да я сам такий самий, я не знав, як коментарі писати.
Ну да. Да, дзвонила оце з Італії якась жіночка, і вона каже, я не знаю, як коментарі написати, чи то кошти до вас дійшли, у вас то нюанс був десь Да.
Жіночка також. Так, 500 гривень, да, ви, кажуть, писали мені. Так, все там, все чинчинарем, все відчитаємося, жду цю машину, щоб уже її пригнали, тому що дуже така важка канитель з цією машиною, тому що їх, по-перше, вже повигрібали все, що можна, а за такі гроші, за 6 тисяч доларів брати чермет, не хочеться, щоб хлопці морочились. Але дякуючи Славіковиному однослуживцю, який їм допомагав, вони там з хлопцями збиралися, 4 машини їм були подарували літом. А на даний момент він зараз займається, в нього позивний їжачок. Вчора мені написав, каже, до кінця неділі дві машини буде вже в Україні. І все буде добре, і він прижене мені до самої хати.
Так що підемо до вас туди, в ваші хороми, подивимося, що у вас тут робиться. Хотів би почути, чи люди місцеві, долучайте більше, більше є, менше є людей.
Людей місцевих, ну, поки так, щоб ні.
Так. Як казала...
Оце ваша допомога, це, каже, весома, да. Ми моркви, щоб ви бачили, це тільки моя робота.
Да?
А ще ж це два мішка, допустим, посушили.
Ух ти! Так що, Саша, працює твоя морква, бачиш, тобто її свині не їдять, а люди будуть, хлопцям будуть отакі, бачите, скільки?
Полюбе, да.
Це скільки роботи на сушках, це просто то капуста.
Це багато. А то
Це капусточка, а це святий напиток. <laughs> Я ж все правильно, я шуткую, настається.
у нас настаюється.
Окопні свічки. Так що, друзі, можливо, у кого є баночки, не викидайте їх. Збирайте, десь може хтось із місцевих. Ну, знаєте, люди деякі там стісняються, там дивиться Шелудька, або може й дивляться, вони ну, просто вважають, що це якось неправильно. Але є люди, підходять і в Березані, до дівчат підходять, говорять, а ми вас бачили в Ютубі, ви гарно співаєте. Це тканинки, да? Це на...
Це вже на це заготовка вже.
А це вже на крой. А хто особисто ви шиєте?
Да.
Ви вечором.
Вечором. У мене <laughs> ритуал перед сном, штук 5 треба зробити.
Я вас почув. Так що це вже готові супчики. Я так...
А ви можете оце почитати ближче, там бо й назва така, знаєте, Березанський.
Супчик березанський.
І рецептура, як хлопцям, щоб легко, швидко зробити.
Киплячої води додати 4,5 розміру почищених, порізаних картоплин. Я ще ж, бачите, в очках, але погано бачу. Ну, тобто, друзі, інструкція є, і через 20 хвилин, як картопля буде готова, додати банку тушкованого м'яса.
Да.
5-10 хвилин зняти з вогню і смакувати. Так що, друзі, отакі наборчики. Це вже з крупою воно все. Це рисовий. Да? Це у нас гречаний чи пшеничка?
Це гречка дрібна.
Гречка, да? Дрібненька. От. Це у нас овсянка, сер.
Це овсянка.
Це теж овсяночка. Так що, друзі, значить, оце розсольник.
А це борщ. А це розсільник.
Так що, друзі, бачите, як воно, ще й інструкція є. Нічого собі. Красавчики. Рис, морква, цибуля, харчо, гострий перець. Красота. І скільки ви вже цим займаєтеся?
Ну, з літа вже.
Ти ж,
Я думаю, що десь із липня місяця.
якби воно не користувалося попитом, то ви б його не робили.
Попитом, я думаю, да. Ну, просять хлопці, да, подобається.
Просять хлопці, це дуже добре, щоб...
Дуже швидко його використовувати в польових умовах, це ж дуже хорошо. Ще тоді дівчата робили, отож каші варили.
Угу.
в автоклавах із м'ясом і тоді запаювали.
Ну, це ми, у нас є волонтери.
Це ви таке робите?
Ні, ми не так, ми не робимо каші.
Ні?
Ми теж з перших днів війни, є у нас волонтери в Нікополі, і Леся їх постійно підтримує. Ну, вони нас, ми їх.
Ну, я поняла.
Ми, тобто, їм, ну як там кажуть, я не скажу, що на тобі не боже, що тобі не гоже, але коли людина, знаєте, перший раз там замовляє обрізки, ти зразу думаєш, ну, чому людина замовляє обрізки?
Угу.
Або в людини нема коштів, ну, тільки бере таке, знаєте, дешевше.
Ну, да.
А потім, коли вже, ну, а Леся ж у мене така, ну, раз людина там зробить, щось туди положить своє. Ну і відправить. Ну, а потім людина, бах, там, приходить посилка там на нову почту. Хоба з Нікополя, подарунок. Ну, тобто, люди дякують, да? Потім вже ж люди знайомляться безпосередньо, розказують, хто і чим займається. Тому що не кожен волонтер, от ви, наприклад, волонтерите, да? Хоч ми не являємося там волонтерами, але люди стісняються говорити, там, дзвонить до Шелудька і казати, там, о, там ми волонтери, а ви там не можете нам дати.
Ні, конечно.
Вони ні. Вони, більшість людей, вони як замовляють, але вже в процесі ми узнаємо, тож витягуємо з них інформацію, що все-таки люди роблять каші, там різні речі, там, і вже безпосередньо ми на протязі всього періоду війни їм допомагаємо. Але ж вони теж там, у них якісь волонтери їм кришок багато привезли. О, прийшла посилка, там цілий ящик кришок, бо вони знають, що ми робимо тушонку. Да, ми її продаємо, але якщо я не буду продавати, то в мене не буде чого віддавати. Але є цей заробіток, з якого можна відщипнути. Хай там кажуть, ви своїм даєте, да нема своїх чужих. Да навіть якщо я своєму сину відправив, і в нього там є підрозділ, він не буде сидіти і 40 банок тушонки їсти сам.
Ну, да. Правильно? Да, сам.
Він розділить між цими хлопцями. Так що, ну знаєте, люди різні. І воно приємно, що от люди нам там, знаєте, приємно, коли людина там говорить, що от ми зробили, там в Фейсбуці там виставили там щось, да, там Леся там, ну, фаршу там ще наробить, якусь там заморозила, там відправила. І вони там котлет нажарили, там зробили, вже хлопцям везуть, ну Нікополь, понімаєте, там воно поруч, і сразу хлопцям дають ці всі речі, готові, вони її там очитуються.
Да, да.
Воно не то, що це отчот. Нам приємно, що воно йде туди, куди ми його відправили. І ось людям я сьогодні привіз це, я знаю, що людям буде приємно, що я безпосередньо дав його вам, і вони будуть бачити результати. Тому що так само от Світлана з Одеси каже, ми давали теж там по місту, а тепер не даємо, тому що вилізло боком. Навіть є такі речі, як парафін, оказується, його теж можна продати, понімаєте? А я, ну для мене це просто нереально, коли люди такими...
Ну, да, да. Ну, як люди, бачите, що робиться у нас в державі, то так і серед людей.
Недовіра людей, але довіряти потрібно.
Недовіра, да.
Так що дивлюся, ковриків вже побільшало. Я ж кажу, в Славуньки точно такий самий коврик, ми з ним...
Да, ну, то їх менше, то більше їх.
Да.
Вони уходять, приходять отак.
Це в кінці ж місяця буде відправка. Не знаю, ще Вікторія якого числа, бо Вікторія поїхала, в неї там
Да, да.
Дуже хвора її подружка дитинства, і вона поїхала до неї. Ну, так треба. І то їй трошки вона випала з колії.
Понятно. З Ярешок хтось буде їхати. Теж на передову.
Тож теж буде їхати.
Три бригади.
Да. Ну, я з тими дівчатами, ну, у мене там є кума, вони ж в школі, там вони також активні там. У мене там є учительки, родина, от, ну, у мене кум Клименко, а вже ж у сестри його я вже не пам'ятаю, як фамилія, ну вона ж вже по чоловікові. Так що, друзі, можливо, в кого є якісь непотрібні речі, якими користуються дівчата, можливо, в когось завалялася якась тканина там. Бо я знаю, як у моєї покійної бабусі у шкафі було все, що хочеш. І воно лежало годами, а потім, коли вже внуки чи там хто забирали цю хату, це все просто або викидали, або рвали на тряпки. Але ті тканини, вони були, ну, реально натуральні.
В госпіталь Вікторія завезла, я недавно передавала.
Да, вона ж була в мене, вона говорила про госпіталь, і вона хотіла мене взяти, але я морально просто слаба людина. І вона каже, мені легше двохсотих, наприклад, їхати забирати, чим оце було поїхати в госпіталь. Ну, морально такої тяжко, вона неділю не могла відійти від себе. Але вона мусить це робити. Хлопців треба підтримувати. І також там люди, підписники привезли там і одіяла, і ці пільонки привезли. Це дуже потрібні речі. Так що, друзі, якщо є можливість, можете, я оставлю номер Оксани, як завжди в описі, як в опис зайти з правої сторони під відео стрілочка, зайшли в опис, там буде, я викидаю все, там і мій номер картки ще стоїть, і номер телефона мій вайбера, і Оксани, і Вікторії. Тобто хто, бо буває, там хочуть перекинути якісь кошти. Написали мені на вайбер, сказали, там, це тому чи тому. Я їх віддав, чи, наприклад, хтось хоче, щоб купити якісь речі, наприклад, от хтось скаже, там, я хочу купити тканини, але я там знаходжуся там і там. Я не можу так мені, наприклад, там із Ізраїля висилати тканину якось трохи не з руки. Ви можете, якщо довіряєте, переслати кошти, я або дам Оксані, або скажете, яку вам треба купити, я поїду особисто її куплю, потрачу ті гроші, привезу і віддам. Ну, це так, щоб люди довіряли, тому що це є проблема на сьогоднішній день. Недовіра людей до людей. Але на сьогоднішній день в основному просто люди питаються зібратися, але деякі прийняли позицію, моя хата з краю, нічого не знаю. І це дуже, ну, якось важко і морально. Так що, друзі, на цьому все. Хотів би ще побачити ту жіночку, яку я бачу перший раз. Валя її звати, да?
Да.
Да, це жінка ще одна легенда березанська, дуже така тяжка ситуація, але я думаю, що я рано чи пізно її по-любому зловлю в кадр. Це ще одна матуся, яка втратила свого сина і яка безпосередньо розривається на всі сторони і працює хлопцями.
Да. Продовжує опікуватися побратимами.
Да. Так що дуже,
Підтримує з ними зв'язок. Кожен ранок вони їй присилають листівки, де написано за Діму Рогожук.
Просто я ж кажу, я тоді приїхав, ну, не знаю, важко це все сприймати, але честь і хвала таким жінкам, які реально вони. Є люди, які винять весь світ, є люди, які кажуть, чого ти сидиш, чого мій. А є люди такі, як Лена, як Валя, які підтримують хлопців, вони знають, що їм потрібна моральна підтримка, матеріальна підтримка, якийсь смаколик з дому, якась листівка. Це дуже
Да, вона ось цього недавно на 600 тільки відправку по пошті от зробила. Що вона туди вже вложила в ту пошту, тільки за пересилку 600 гривень. Це сьогодні вона до мене забігала.
капець. Та я ж її тоді підвозив на Белу, це не жінка, це огонь. Я кажу, і мені дуже приємно, що я маю можливість таких людей зустрічати на своєму шляху, і вони.
Вона і тушонку скуповує їм, і лікарства, ну везде. Все, що там, де хлопцям. Вона знає, як для свого сина.
В неї ж ще хтось там із знайомих теж займається збором коштів, да, я так, ну, тоді я так краєм уха почув, і там лікарі якісь в Києві, да, там в якомусь, от, і в
Да. Да. Отож вона відправила два спальника хлопцям цим з оцих коштів, що був збір об'явлений.
збір буде.
Да. І купили два тюка тканини ще.
Так що, друзі, працюємо разом, тільки разом до перемоги. Я ж кажу, таких людей, коли побачиш, і реально ти розумієш, що от зранку встанеш, жити не хочеться. Ну, просто якось, знаєте, не бачиш майбутнього, але ж фу, комусь хуже, чим нам набагато, і ти мусиш щось для цього робити, щоб якось стабілізувати цю ситуацію. Якщо всі приймуть позицію «моя хата з краю», то ми ніколи не переможемо.
Це точно.
Тільки-тільки вперед, через можу, через не можу, і забуваєш і про болячки, і про все.
Треба старатися, да.
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Оксанка ж на роботі, вона працює. О, да, а я її відволікаю.
У мене світло дали, так я працюю.
Да. Так що все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Вам, щоб ручки, ніжки не болілися, іменинницю ще раз із днем народження. Ну, а я поїхав байдики бить, як завжди, свиням хвости крутить. Пока-пока.
До побачення.